Зараз завершився навчальний рік і велика кількість при закладах загальної середньої освіти, ліцеїв відкрито пришкільні табори. Це де діти відпочивають в першу зміну, от, і їм організовується дозвілля відповідне. Наш колектив теж завершив навчальний рік як заклад позашкільної освіти, і в червні місяці, починаючи з десятого червня, ми почали тісну співпрацю з пришкільними таборами. Плануємо з ними зустрічі. Форма, це основна форма, це проведення майстер-класів. Ми комбінований варіант вибрали. Такий частина від дітей з ліце... з пришкільних таборів приходять на нашу базу навчальних корпусів, у нас їх три, і ми з них зустрічаємо, проводимо майстер-класи різно, на різні, різні теми майстер-класів. От, і вихід безпосередньо вже в пришкільні табори, де ми теж проводимо майстер-класи, запуски моделей робимо спортивно-технічних. Тобто ця планова робота буде проходити до двадцять сьомого червня. Завітали вихованці, учні ліцею номер п'ять пришкільного табору. Ми майже сто двадцять дітей сьогодні зустрічаємо і проводимо майстер-класи наші педагогічні керівники, керівники гуртків, які очолюють колективи. Це соломоплетіння, історико-технічного стендового моделювання майстер-клас, оригамі та паперопластики, образотворчого мистецтва, технічного дизайну. Так, також майстер-клас, який представляє гурток «Народне мистецтво».
А що е, котика, який буде вилазити із коробочки.
Клас! І ти с- сама це все вирізаєш і робиш?
Так.
Так, а вас тут навчають, так? Показують.
Так.
Мгм. А як?
Як я перш всі деталі вирізала, потім е, треба загинала, потім склеювала.
Угу. Клас. І ти ще дороблюєш, так?
Так, довго роблю.
Котика? Клас. А чи важко тобі робити, вирізати саменько?
Ну, мені не важко було вирізати, оце мені важко е, клеїти саме. Не хочу приклеюватись кот <laughs> голівка до.
Клей. Клас. А тобі подобається?
Так подобається. Літак.
Літак, клас. А як довго ви його робили?
Не дуже довго.
Не дуже довго. А як ти тобі показували, як робити, чи ти сам?
Ми самі. Нам дали ось такі от форми, ми скотчем їх робили, оформляли, і нам палички дали, і, і нам клеїли клеєм.
М. Клас, тобі сподобалось?
Угу.
Я сьогодні вирізаю із бумаги кораблика.
Кораблика, угу. Вас тут навчають. Розкажи, будь ласка, чи тобі подобається тут?
Да.
Подобається. І ти хотів би сюди далі приходити, так?
Угу.
Клас. А що ви ще тут робите?
Там хлопці малюють щось.
Я сьогодні тут е, е, на майстер-класі.
В майстер-класі. І що ви робите на майстер-класі?
Робимо жабку.
Клас, жабку. Угу. Розкажи, будь ласка, а вас тут навчають?
Да.
Так, і тобі подобається, так? А чому саме тобі подобається?
Да. М. Ми тут клеїмо, там, вирізаємо.